Ви так само, як і я, чули слова Пісторіуса, який каже, що це цілком нормально. І як можна такі заяви трактувати? Мається на увазі, от це можна сказати, що Німеччина прокинулась нарешті остаточно?
Такі заяви означають, що війна добирається тієї фази, коли такі ситуації цілком можливі. І коли можливі ситуації, коли не просто там партизани або спецназ, або дрони, а взагалі бойові дії будуть певний час вестись на конституційній території Росії. І про це було сказано, ну, що таке можливо. Можливо з точки зору міжнародного права, тому що ні в праві на війну, ні в праві у війні, ні в міжнародному гуманітарному праві ніде не говориться, що питання справедливої, несправедливої війни або певні види бойових дій мають обмежуватись через те, що десь пролягає державний кордон. Тільки єдине, що дуже важливо у будь-якій війні, і я думаю, це буде наступне, що скажуть німці, вони скажуть, що якщо Україна буде певний час вести дії на конституційній території Росії, то має виконуватись міжнародне гуманітарне право. Це означає, що ставлення до населення має бути достойним, мають забезпечуватись базові сервіси, діти мають навчатись у школах, система медицини повинна працювати.
Угу.
І не повинно бути недискримінаційне використання збройних сил. Тобто, я думаю, те, що наступне ми почуємо, що якщо Україна така ситуація виникне, то не повинно бути російських буч. Я думаю, от це скоріше про це, ніж про те, що взагалі не можна вести або можна вести, або це не запрошення. Це просто констатація факту, що і нагадування, що коли ситуація перекинеться навпаки, порівняно з тим, що було весною, треба поводитись себе по-іншому для України, не так, як Росія.
Угу. Добре, а як, на вашу думку, може відреагувати на це Росія? От дві їхні сторони. Тобто одна сторона – це, наприклад, люди, які, ну, звичайні пересічні росіяни. Чи варто від них очікувати якихось партизанського спротиву? Ну, тобто вони зрозуміють, що Україна, ну, зайшла на їх територію, українці зайшли на їх територію, і вони так само боронитимуть свою землю. Ну, тут скоріше за все, мені так видається. І плюс, як на це відреагує Міністерство оборони РФ?
Ну, стосовно людей і їх реакції, я думаю, все ж таки ще зарано про це говорити, тому що ситуація виникне, ми її побачимо, коли вона виникне. Зараз тут дуже важко сказати, як воно буде і де воно буде. А що стосується реакції росіян, ну, я думаю, вони або проігнорують, я поки не чув таких реакцій, таких системних реакцій, або ж скажуть, що німці – це фашисти і І Шольц нащадок Гітлера. Ну, от щось таке скажуть.
Ну, цим вони мало кого здивують, насправді.
Вони вже таке говорили.
Тут от на це точно найменше треба реагувати. Добре, окей, почули ми таку заяву від Пісторіуса. Давайте поговоримо трішки про німців. От ми розуміємо, що на початку війни це було заява про, ну це, звичайно, не Пісторіуса, а іншого чиновника, який казав: почекайте пару днів, і, скоріше за все, всі ми будемо з вами жити в новій реальності. І це було, здається, там на другий день війни, чи на перший навіть 25 лютого або 24-го. І зараз бачимо такі заяви Пісторіуса, коли реально міністр оборони Німеччини каже про те, що ну це нормально, якщо Збройні сили України будуть відрізати логістичні російські шляхи на території Курської області, Брянщини, Білгородщини, Ростовщини, можливо. Оця еволюція цікавить. Вони реально прозріли настільки? Чи це все якась гонитва за політичними дивідендами і, можливо, навіть у внутрішнього електорату свого?
Я думаю, в основному просто треба розуміти німців, і якщо згадувати попередню канцлершу, вона говорила, що Німеччина, вона дуже довго щось вирішує, але коли вирішить, немає партнера надійнішого, ніж Німеччина, тому що цей поїзд, цей Leopard, він вже їде і не зупинити. Мені здається, переоцінка базова відбулася минулого літа, коли вони вирішили витрачати на оборони. Але вона відбулася не так, як ми думаємо. Це не означає, що вони готові з нами разом воювати. Вони просто дивляться на цю війну і бачать в ній таку можливість, що можна розкачати економіку, у тому числі за допомогою оборонної промисловості. І от та сотня мільярдів, яка вже була вже анонсована, ми бачили, як змінилась риторика от оборонно-промислової сфери. Ми побачили нового політичного актора у вигляді Райнметала, який готовий будувати завод в Україні для виробництва леопардів. Я думаю, два аспекти. Перше, те, що дійсно Німеччина переглянула свої позиції, принаймні юридичні, і те, що вона говорить, це питання юриспруденції скоріше, ніж політики. А інше, я думаю, все ж таки вони підіграють лідери Німеччини своїй оборонній промисловості і тим людям, які можуть запустити ці процеси. Там же настрої такі, що треба перемагати Росію. От у цьому середовищі виробників зброї.
Так, ну дивіться, окей, сказав про це Пісторіус. Ясно, що він не остання, знаєте, <laughs> інстанція, ну, і для України, і для всього світу. Ну, сказав і сказав, заява прозвучала, прозвучала. Але якщо раптом українці дійсно будуть це робити і З урахуванням навіть от міжнародного права, з урахуванням усіх правил ведення конвенційних воєн в плані от мирного населення, там роботи закладів медичних, як можуть зреагувати інші країни? Чи не скажуть вони тоді: о, почекайте, ви ж тут ніби свою землю захищали, а раптом ви вже на суверенній території Російської Федерації? Ну, вона такою і є по факту. Так тоді ж хто агресор, ну, якщо ви зараз фактично ногами стоїте на російській території?
Ну, тут питання у тому, що окупація можлива, не повинна бути анексія. Я думаю, зараз ті переговори, які були перед тим, як нам дали багато зброї для деокупації, були ці розмови і був консенсус стосовно того, що Україна не намагатиметься анексовувати якісь російські території. Якщо бойові дії будуть тимчасово на території Росії, це буде тимчасово. І поки вони будуть на цій території, згідно міжнародному гуманітарному праву, дійсно ці території будуть вважатись окупованими, але треба сказати, що окупація у сучасному світі також можлива. Ірак, коли була американська операція міжнародної коаліції, згідно рішеннями Ради безпеки ООН, це була окупована територія, і наші миротворчі сили українські приймали участь в окупуючій коаліції. Окупація завершилась, і порядок в Іракі більш-менш відновився. Ніхто не намагався його загубити. Те ж саме зараз стосовно Росії. Якщо є політичні зобов'язання, я думаю, вони є, те, що не буде спроб анексії і не буде спроб використати ці бойові дії для таких комерційних зисків з нашого боку, а просто це для того, щоб закінчити війну. Я не думаю, що там будуть великі процеси. Хоча я не виключаю, що буде знову Мінськ-4, тільки стосовно Білгородської області за участі канцлера і президента відомих нам країн.
Ну, цікаво, цікаво, як ви зразу заглядаєте. Ну, насправді є логіка у ваших словах, можливо, навіть не тільки з приводу Білгородщини, можливо, ще кількох областей, скажімо так. Ну, але тут поживемо, побачимо. Я дякую вам наразі. Сподіваємося, що якщо буде ситуація викручуватися так, ми вас запросимо і обговоримо ще це. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».